Христини та випускника школи Сінь Володимира. Школа, струнко стояти, дев'ятикласники, просимо прапор восьмикласникам передати.
Передаю вам прапор як святиню, тож бережіть його віднині.
Свято добігло кінця, не чути що поклик дзвінка, чути тремтіння душі, ми вже стали міці. Стали дорослими враз, зараз ви йдете в клас, більше не буде дзвінка і цьогорічного випускника. Право першим зайти у школу у цей святковий день надається першокласникам та випускникам. Друзі, за руки беріться, а мамі друзям усміхніться.
Кома останні роки щасливої долі випускники.
Свято останнього дзвоника в загальноосвітній школі перших-других ступенів села Вікно оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.